Доброго квіткового дня! Ну ось нарешті почалася у нас вже весняна робота. І хочу в цьому відео дуже коротко розповісти, чим я обробляю дерева. Ну, тут все по класиці. Спочатку обробка мідним купоросом, наприклад. Можна тільки по ось таким брунькам, де немає ще зеленого, ось по таким коричневеньким. І тільки так можна його тоді використовувати. Або ж такою сумішу весняний оберіг. Я її беру вже третій рік, коштує вона там біля 80 гривень, вистачає її в середньому десь на 10 дорослих дерев. Там є вже мідний купорос, і борна кислота, і всі, що потрібно. Так? Там у серединці, бачимо, є два таких кульочки. Один можна розбавляти просто холодною водичкою гранули ці, а оцей меншенький пакетик розбавляємо гаряченькою водичкою, суміш всю з'єднуємо і можемо цим обробляти наші дерева та кущі. Оприскування проводимо, коли вже стала тепла температура плюсова, середня добова, що була десь плюс 5, і тоді в сонячний невітряний день бажано і обробити всі дерева. Я оброблюю спочатку їх без обрізання, а вже потім буду тільки обрізати, інші етапи робити. І в пристовбурні кола стараюсь також обробляти. Другий етап – це побілка дерев. Можна білити, наприклад, такими садовими білилами. Це у нас для захисту наших дерев від хвороб та шкідників. Тут уже є вапно гашене і також у складі є мідний купорос, якщо подобається з ним колір голубенький. Я один рік беру з голубеньким, а один рік беру з залізом. Вона не така красива, більш така риженька, але також корисна.
Сусідній будинок, сонце сідає, а треба його все доробити. По сонечку, звісно, це було б краще, але треба комбінувати це все з роботою, тому намагаюся все встигнути.
Ну і третій заключний буде етап – це обрізка дерев та кущів. Вийде у мене окреме відео. Працюємо в саду із задоволенням.